Якщо вам впадло або ви не хочете давати багато грошей на сигналізацію, ви живете на другому, третьому, четвертому поверсі і немає можливості залізти в вашу квартиру, наприклад, ззовні, тобто через вікно, ви можете поставити такий замок і скрито не буде видно ніякого замка, ви зможете відкривати, він повністю, як ви бачите, де йде без дротові, без дротів, отака металева планка йде в оцю штуку, ви це кріпите в себе в будинку з середини. Завдяки таких брелків ви можете його включати, звісно, біля дверей і виключати. Також це тут є присутня кнопка, яка включає і виключає, і також, якщо сіли батарейки, ви можете його закрити, так і відкрити вручну. Е, ну, з брелками у вас на ключі, якщо ви хочете там вийти з хати і, і не зайти більше, то е, брелки лишаєте вдома. І все, і ви не <laughs> зайдете. Ну, ще таке, ну, хіба що рішення може бути. Далі ще, що, ще, що, ще. Тут вони зробили таку цікаву штуку, давайте я зараз вам покажу. Тут вони дали одну ЦР-ку і дали, наприклад, три батарейки пальчики. Якщо сядуть пальчики, наприклад, ЦР-ка лишається, і чи ми зможемо відкрити. Якщо ми зробимо імітацію, наприклад, закриття дверей і, допустимо, витягнемо одну батарейку, нехай буде якась батарейка вийшла зі строю, або взагалі вони вже сіли. І що вона нам дає? Ви, ви брелком, як з мінімум, зможете відкрити двері. І більше вже не закрити. От, е, от отаке рішення воно має. В принципі, все. Кому потрібно такий замок, тисяча дев'ятсот гривень скритого типу, по великому рахунку. Ну, шукають люди ж дешеві сигналізації, які живуть в квартирі. Як на мене, дуже непогане рішення.